Дев'ятирічна Дар'я Фесик з села Киселів приблизно три роки займається панкратіоном. Це вид єдиноборств, який поєднує в собі елементи боротьби та кулачного бою. Дівчинка почала тренуватися з батьком, після чого відвідувала групові заняття. Нині відпрацьовує прийоми.
У мене є подруга, звати Альонка. І ми з нею там тренуємося і нас кладуть разом. Вона сильніша, і я трошки від неї набираюся сил.
У спортзалі дівчинка займається тричі на тиждень. Окрім цього, тренується вдома, має перекладину для підтягувань, боксерську грушу та скакалку.
Я прокидаюся, встаю, бігаю, скакаю на скакалці, віджимаюся на турніку, потім йду їсти і до школи.
Дар'я вперше брала участь у чемпіонаті України, звідти привезла три золоті медалі. Раніше змагалася у районі та області.
З дівчинкою і з хлопчиками, так.
І виграла і в, і в тих, і тих. Перед змаганнями з дітьми займалися додатково. Зазвичай тренування тривають півтори години, каже тренер Артур Авейда.
Казав, що на початку їй було дуже легко, тому що дівчинка, ну, старанна, дуже, ну, працьовита, а от вже з роками вже чуть, ну, їй вже тяжче, тому що діти стають сильнішими і треба більше працювати.
Юлія Трач, Сергій Третяк. Новини на Суспільному. Буковина.